Ми об'єднали тридцять чотири населених пункти, вісімнадцять старостатів. На сьогоднішній день команда дуже активна, команда дуже хороша і команда дуже результативна. Основний вид діяльності і зайнятість людей – це є сільське господарство. Якщо говорити в загальному про бізнес, то ми максимально створюємо умови для розвитку бізнесу. Якщо з ними говорити відкрито і пропонувати їм прозорі правила гри, він активно відгукнеться і активно буде допомагати. Ми коли утворювались, всі бюджети от наших сільських рад становили чуть більше шістнадцяти мільйонів. А? Перший рік, коли ми об'єднались, ми прийняли вже бюджет сто десять мільйонів. А? На сьогоднішній день ми говоримо про бюджет майже сто дев'яносто мільйонів. Факт того, що в нас реальний ріст бюджету в рік получи-, получається власних доходів, становить п'ятнадцять відсотків щороку. Для того, щоб прийняти рішення, треба аналіз робити любої інформації по любому рішенню. І Е-рішення, саме проект, спрощує робити цей аналіз. І тоді ефективніші і швидше получаються рішення.
Зараз ми зайшли в сортувальний цех. Тут у нас стоїть обладнання, це лінія французька, найбільша в Україні для сортування яблук. Розділяє яблука по вазі, по кольору, по пошкодженнях і пакує в різну тару. Можемо забезпечувати як і на український ринок якість сортування, так і за кордон. Кожна камера вміщає сто п'ятдесят тисяч кілограм. Ми зазвичай зберігаємо до літа, до червня або до кінця червня. Технології сучасні, яблука можуть зберігатися довго.
Насамперед, реєстри ми запроваджуємо для того, щоб зменшити бюрократію в наданні якісних послуг щодо реєстрації місця проживання і полегшення роботи самих адміністраторів. Велося все в бумажному варіанті. І з року в рік ці бумажні варіанти передавалися, і десь інформація втрачалася, десь втрачалася і, і бумажні носії. Тому переведення в реєстр набагато покращить роботу надання цих послуг. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року в Центрі надання адміністративних послуг надано нами більше дванадцяти тисяч адміністративних послуг. Вважаю, що саме Центр надання адміністративних послуг є місцем спілкування влади і людини. Бачимо, є створення, є громадяни, є діючі документи, номера і так далі. Ми можемо вибирати операції з реєстром. Тут тільки вибираємо зняття даної, даного громадянина, ми вже бачимо всі дані в нас заповнені, і серія номера паспорта, код, і ми зразу можемо підписати та зберігається інформація про його зняття з реєстрації місця проживання. Програма і проект Є-рішення є важливим і великим кроком вперед для нашої громади.
Найбільш таким амбітним, найбільш потужним проектом також в громаді є створення нової української школи. Ми знаходимося, не можу не відмітити, сьогодні на Чемеровецькому стадіоні Товтри, де мають змогу займатися як і учні загальноосвітніх закладів, так і студенти Чемеровецького медичного коледжу.
До участі в Е-рішенню ми використовували в паперовому вигляді всі свої звіти, а за допомогою втілення даної програми ми це все помаленьку оцифровуємо. Зрозуміли одне для себе: якби ми не приймали участь в даній програмі, ми б не могли ефективно використовувати свої природні ресурси. Загальна територія Чемеровецької селищної ради у нас складає сорок шість тисяч сто п'ятдесят шість гектарів, з яких тридцять чотири тисячі це у нас є землі сільськогосподарського призначення рілля. Також на території в нас наявні землі лісового фонду, які складають дві тисячі шістсот гектарів, і землі водного фонду, які складають п'ятсот шістдесят три гектари. Буквально за дві тисячі дев'ятнадцятий рік завдяки даної програми ми провели інвентаризацію і аналіз своїх природних ресурсів, де ми маємо додаткові надходження в порядка трьох з половиною мільйонів гривень внаслідок незаконного використання земельних ділянок. На ці верхні слої, які нас слугували базою, ми почали вносити слої по поводу прав оренди на земельні ділянки комунальної власності.
Якби в нас не було цього бюджетного модуля, я не знаю, скільки би в нас часу це зайняло. Зараз це в рази буде нам скорочувати наш робочий час і покращувати відповідно і якість нашої роботи. Тому що коли ми дивимося на екран, зразу видно, чи цифри збільшені, чи не збільшені. Робимо діаграми, зразу бачимо порівняння. Великий ріст йде, наприклад, на ту чи іншу статтю, на ту чи іншу код програмної класифікації. Завдяки бюджетному модулю ми маємо можливість зекономити бюджет, зекономити бюджетні кошти або віднайти резерви, де ми ще маємо можливість поповнити додатково свій бюджет. Можна формувати різні види аналізів. От, наприклад, аналіз платників платежів в розрізі. Можемо формувати собі по галузях. От, ну, на даний момент ми собі виділили п'ять основних таких галузей. Це сільське господарство, бюджетні установи, які ми хочемо бачити окремо. Ну, є можливість розсортувати, тут безліч варіантів.